Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні я розкажу вам, як властивості паралелограма використовують у побуті. На малюнку ви бачите три паралелограма, сторони яких рівні. Проте, очевидно, що самі паралелограми не є рівними. Це означає, що коли ми візьмемо чотири рейки і скріпимо їх так, щоб утворився паралелограм, ця конструкція не буде жорсткою. Завдяки цьому ми можемо встановити лампу в зручне положення. Розсувний механізм в дверному прорізі відсувати настільки, наскільки потрібно. А ось тут ви бачите схему, яка є складовою парової машини. При збільшенні швидкості обертання осі кулі під дією від центрової сили відхиляються, тим самим піднімають заслонку, яка регулює вихід пари. Цю конструкцію було названо паралелограмом Уата на честь винахідника першої парової машини. Ось такі цікаві речі пов'язані з паралелограмом. До зустрічі!